Слова, які завжди поляку покажуть, що ти іноземець. Вчу, показую. Дивіться. Перше, дуже елементарне, ми ось оце слово самі розуміємо, що це океан. Так ось дивіться, ми в українській мові як кажемо? Ми кажемо, відповідно, океан. Океан. Але ж ось оце, це ж не К, правда? Дивіться, А, Б, С. Ось оцей звук це С. Тобто оце читається українською як оцеан. Оцеан. Не океан, а оцеан. Ось така от історія. З наголосом теж, я думаю, ви відчули. Ми кажемо океан, поляки кажуть оцеан. Наступна історія досить цікава, дивіться. Точно то само, точно то само. Ну, як ви, можливо, зрозуміли, це слово сертифікат. Сертифікат. Ми ось так от і кажемо сер, ти, навіть слово прямо от максимально подібне. Сертифікат. Тільки ж проблема то в тому, що ось оце, це ж у поляків не с. С – це ось, ось, оце с. А ось оцей звук – це відповідно ц. Да? Тож це слово читається як цертифікат. Цертифікат. З наголосом куди, якщо А остання голосна і передостання з наголосом на І. Цертифі, цертифікат, цертифікат, цертифікат. Ось така от історія. Тож не помиляйтесь, дорогі друзі, підписуйтесь на мій телеграм. В інстаграмі я веду дуже часто якісь відео, розказую про своє життя, лайфстайл і так далі. В телеграмі можна визначити свій рівень знання польської, на ютубі можна повчитися конкретної польської, всюди підписаний однаково Polski z Akimem. Дякую.